Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Важка ніч для Харківщини. Щонайменше 14 людей постраждали, серед них двоє дітей. Найбільше потерпілих у Чугуєві. Місто атакували півтора десятки гераней. Вибухи лунали 40 хвилин поспіль. Пошкоджено гуртожиток, відділення пошти, СТО, автомобілі та промисловий об'єкт. На місцях ударів виникли пожежі і двічі під ворожим вогнем опинився Куп'янськ. У місті зруйновані будинки, поранених троє, повідомляє обласна прокуратура. Один з шахедів, яким росіяни атакували Харківщину напередодні, був начинений осколковими бойовими елементами, які детонували ще кілька годин поспіль. Ось як вони виглядають. За даними Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування, вони почали вибухати один за одним через 2-6 годин. А останній елемент здетонував аж через 20 годин після атаки. Тому виявляти і знешкоджувати їх саперам довелося за допомогою дрона. Зранку ворожий дрон атакував жительку Херсона. Її доправили у лікарню з мінно-вибуховою травмою та пораненнями ніг. Стан жінки медики оцінюють як середньої тяжкості. А перед цим росіяни вгатили з артилерії по освітньому закладу в центральному районі міста. Снаряд пробив дах, а ударною хвилею винесло вікна. Основною мішенню ворога цієї ночі був Старокостянтинів на Хмельниччині. Це місто росіяни атакують доволі часто. Цього разу ворог бив дронами. Загалом запустив по Україні 322 безпілотники, 292 наші сили ППО знешкодили. Половину збили, а половину подавили ребами. Російські шахеди збивали і у небі авіацію, і землі, мобільно-вогневі групи та зенітно-ракетні війська. Влучання і падіння уламків зафіксовані на 10 локаціях. У Києві зросла кількість жертв після масованої атаки 4 липня. Загиблих уже двоє. Сьогодні в лікарні помер 25-річний чоловік. Він перебував у важкому стані. Тіло першої жертви рятувальники знайшли напередодні в руїнах нежитлового будинку. Загалом унаслідок комбінованої атаки постраждали більше 20 людей. Частина з них досі перебувають в лікарнях. Руйнування зафіксували в 6 районах міста, а там відкрили штаби допомоги постраждалим. Росіяни, нагадаю, у ніч проти п'ятниці запустили по Україні більш як півтисячі дронів і ракет, і майже усі вони летіли на Київ. Українські дрони прилетіли у місце базування ворожих літаків Су-34, 35 і 30, які атакують наші міста. Генштаб ЗСУ підтвердив успішний удар по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії, на якому базується російський 160-й навчальний авіаційний полк. Уразили і склад з керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак. А в Саратовській області цієї ночі під атакою безпілотників були міста Енгельс і Саратов, де розташовані військовий аеродром і великий нафтопереробний завод.
На світанку дрони пролетіли аж до Чувашії у Чебоксари на підприємство, яке виготовляє антени для армії РФ, які захищають ворожі дрони від ребів. Майже третина усіх бойових дій на фронті відбулася минулої доби на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 66 ворожих атак. Активно намагаються наступати окупанти і на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Не полишають спроб росіяни сунути до Вовчанська та Глибокого на Харківщині і Русиного Яру Донецької області. А на Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські захисники відбили 17 ворожих штурмів, йдеться у зведенні Генштабу. Вони вже заплатили за свої помилки, тепер платять за нашу свободу. Колишні в'язні, які свідомо замість в'язниці обрали фронт, проходять навчання в бойових підрозділах Збройних сил. Хтось уперше тримає зброю в руках, а хтось уже став інструктором. Більше дивіться у спільному матеріалі з нашими колегами із Армія ТВ.
Він мав усі шанси залишитися за ґратами, але обрав інший шлях – оборону батьківщини. Позивний «Восток», боєць роти «Шквал» 129-ї бригади. Його шлях до війська нетиповий.
Взагалі я не в'язнична людина, так сказати. Ну, але як життя склалося, так склалося. Півтора року відсидів в тюрмі. Неприємна ситуація сталася там. Я віз людину, а ця людина везла наркотики. Да. І затримали, він втік, а я залишився.
Із колонії на навчання «Восток» записався добровольцем у ЗСУ. Тепер він воїн, що проходить підготовку в бойовому підрозділі.
Написався на війну 129-та бригада ТРО. Пройшов комісію, прийшли, приїхали, забрали, привезли сюди. Почалися майже з перших днів тренування і вже більше понад місяць, як ми тут тренуємося. Вже я <clears throat> не зек, так сказати, а воїн. Воїн ЗСУ, який буде захищати батьківщину.
У цій частині таких, як «Восток», чимало, усі з непростим минулим. Але саме тут вони мають шанс змінити усе.
Найскладніше, мабуть, переналаштувати їх на нормальне відношення до них. От скажімо так. Тобто вони звикли до наказів, і вони звикли до того, що вони ці накази не несуть нічого доброго для них. А от переналаштувати їх на історію, коли ми робимо для них, не вони для нас, а ми для них.
Інструкторка з позивним «Медея» каже, спочатку авторитет треба заслужити, і ці хлопці здатні на це.
Кожен бачить, ці хлопці мають там кожен свою долю, і, повірте, вони бачать людей набагато краще, ніж будь-хто.
Підрозділ тренується як одне ціле. За словами інструкторів, вони готові і, головне, вмотивовані.
Мотивує, щоб діти мої були живі і здорові. Оце моя перша мотивація. Щоб мама була здорова, жива. Щоб ніхто їх не захопив і ніхто не прийшов і не сказав їм, як треба жити.
Вони в Кривому Розі залишаються.
Вони в Кривому Розі живуть, так. Да.
Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В Одесі стався теракт. Саме так Служба безпеки кваліфікувала вибух автомобіля і вже почала кримінальне провадження. Автівка марки «Опель» злетіла у повітря вранці у дворі житлового будинку. За мить до детонації в машину сів чоловік. Його ушпиталили. На місці зараз працюють вибухотехніки, територія оточена. Служба безпеки України та Нацполіція встановлюють усі обставини вибуху та осіб, причетних до нього. Росія намагається втягнути у війну з Україною Лаос. У нашій розвідці мають дані, що ця азійська країна готова відправити до РФ 50 військових саперів для начебто розмінування Курщини. А ще у Лаосі окупанти проходять безкоштовну реабілітацію. Річ у тім, що Росія зазнає значних бойових втрат, загальну мобілізацію Путін оголошувати поки не наважується, тому солдат збирають по світу. Окрім найманців з Африки, Середньої Азії та підрозділів з Північної Кореї, Кремль намагається залучати і інших так званих партнерів, прикриваючись начебто гуманітарними проєктами у прикордонних з Україною областях. Дональд Трамп не виключає передачу Україні ракет для комплексів ППО «Петріот». За його словами, вони необхідні для захисту, тому що українські міста сильно потерпають від російських атак. Нині Сполучені Штати розглядають питання поставки цих боєприпасів. Про відновлення американської військової допомоги Україні у повному обсязі напередодні Дональд Трамп говорив телефоном із Володимиром Зеленським. А ось з Путіним під час останньої розмови очільник США говорив про можливі санкції.
Вони необхідні Україні для оборони. Ми це розглядаємо. Я не хочу бачити, як вбивають дітей. Ці ракети неймовірно ефективні. Ми їм допомагали і будемо далі допомагати. Ситуація досить складна. Побачимо, що буде далі. Я вже казав, що був дуже незадоволений розмовою з Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і вбивати людей. Це погано. Мене це не влаштовує.
І більше про те, чому американці поставили на паузу частину військової допомоги Україні, які саме номенклатури зброї ми зараз не отримуємо. Головне, про перспективи відновлення підтримки Штатів будемо говорити докладно в випуску «Єдині головне» сьогодні о 20-й годині.
Американський Техас накрили смертоносні повені. За останніми даними, там загинули 24 людини, серед них і дорослі, і діти. Деяких із них знайшли у затоплених автомобілях, які змило течією. Нині розшукують ще близько 20 підлітків, які зникли безвісти у затопленому літньому таборі. Стихія застала людей зненацька, через що рятувальники і місцева влада не змогли швидко зреагувати. Рівень води в річці Гуаделупе стрімко піднявся на 8 метрів, менш ніж за годину. Пошуково-рятувальні роботи тривають цілодобово. Четверо українців постраждали в аварії автобуса у Німеччині. А в українському МЗС розповіли, що одну українку з забоями та гематомами доправили до місцевої клініки. Троє інших наших співвітчизників після медичного огляду продовжили подорож. Туристичний автобус, який прямував з Копенгагена до Відня, перекинувся під Берліном у ніч на п'ятницю. В салоні було півсотні пасажирів та двоє водіїв. Половина людей постраждали. Бізнес на скутерах. Власну справу відкрив ветеран у Луцьку. Він купує електроскутери, модернізує їх, а потім здає в оренду кур'єрам. Його сервіс уже діє в трьох обласних центрах. У планах вийти на ринок столиці. З чого починався бізнес і як він розвивається, ветеран розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Ось до нас приїхав кур'єр з несправністю акумулятора. Ми підключилися через додаток до акумулятора, виявили проблему.
Ветеран Андрій Щурук перевіряє електроскутер, який здає в оренду кур'єру, і оперативно замінює акумулятор на новий.
Цей протягом дня зробимо. І вечором він приїде, замінить на свій і далі буде кататися безперервно, щоб не виникало в нього простоїв.
Сервіс оренди електроскутерів Андрій відкрив торік після демобілізації. Ще в 2014 році воював за Дебальцеве. З початку повномасштабного вторгнення знову взяв зброю до рук. У складі 14-ї бригади обороняв Соледар і звільняв Харківщину. Розповідає, бізнес-ідея виникла під час реабілітації у Львові, коли побачив, як важко кур'єрам їздити на велосипедах. Тож закупив 8 скутерів і став здавати їх в оренду.
Ми не просто здаємо електроскутери в оренду, ми даємо кур'єру екологічний, економічний, ефективний інструмент для того, щоб він здійснював доставку. З нами він заробляє більше, служба доставки, в якій він працює, теж збільшує ефективність кур'єра за рахунок того, що він стає більш мобільнішим.
За рік компанія ветерана суттєво розрослася, допоміг грант Українського ветеранського фонду.
І закупили ось такого плану скутерів. І тоді вже наш штат скутерів збільшився з 8 до 47. Ось. І далі ми вже почали розвиватися за власний рахунок. На сьогодні в нас 113 електроскутерів, які їздять у Луцьку, Рівному та Львові.
Андрій відкрив і сервіс обслуговування, де кур'єри можуть ремонтувати техніку.
Дзвінок і там вже, типу, Все ремонтується за власний кошт. Те, що там платиться за оренду, то воно не входить там ніякі не деталі.
У майстерні Андрій з напарником модернізують закуплені електроскутери. Приміром, замінюють підвіску, аби було комфортніше їздити. Що покращувати, регулярно питає у кур'єрів.
Зараз ми взагалі збираємо нові акумулятори, які ми будемо ставити в наші скутери. У них набагато більший пробіг, ну, запас ходу. Ми і так підмодифікуємо трошки скутер, щоб він був більш надійний. Прибираємо заводські косяки, ну, там багато недоліків є. Проводку герметизуємо, бо хлопці часто їздять в дощ або просто по калюжкам буває, щоб в них нічого там не замикало, не переставало працювати.
У майстерню ветеран придбав два нові станки – токарний та фрезерний. На них вже самотужки виготовлятиме деталі, аби здешевити ремонт. До кінця року сподівається запустити свою компанію доставки та вийти з орендою скутерів ще й на столичний ринок. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон.
Ну і до інших міжнародних тем. Ізраїль закликав Китай використати економічний та політичний вплив на Іран, щоб чинити тиск на військові та ядерні амбіції Тегерану. Про це повідомляє Bloomberg. Заява прозвучала на тлі напруженості у відносинах між Ізраїлем та Китаєм через атаки на Іран. Це ключовий партнер Пекіна на Близькому Сході.
Китай єдиний, хто здатний вплинути на Іран. Іран впаде, якщо Китай не купуватиме його нафту. Вони можуть чинити тиск на Іран. У них є політична влада над Іраном. Вони можуть допомогти змінити його шкідливу дійсність у регіоні. Китай може зробити багато чого. Я не думаю, що Китай зацікавлений у тому, щоб бути посередником між Ізраїлем та Іраном. У нас усе ще тривають хороші переговори. Навіть якщо ми не згодні політично, це не означає, що не можна співпрацювати. Равід Байер, генеральний консул Ізраїлю.
А Тегеран не виключає відновлення дипломатії з Вашингтоном. Незважаючи на удари Сполучених Штатів та Ізраїлю по іранських ядерних об'єктах, про це в інтерв'ю Sky News заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Есмаїл Багаї. Він каже, що Сполучені Штати повинні продемонструвати своє щире прагнення до миру в регіоні, оскільки вони порушили міжнародне право, підтримуючи удари Ізраїлю. Багаї також додав, що контакти існують, хоча й опосередковані. Іран веде переговори з Оманом, Катаром та іншими державами. Про міжнародну дипломатію цю далі поговоримо. В'ячеслав Ліхачов зі мною на зв'язку. Це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Вітання вам, пане В'ячеславе.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, давайте про посередництво Китаю. Насправді дуже цікава тема, і тут багато чинників. Ми можемо говорити про дипломатію, про те, На чию сторону сьогодні може ставати Китай? Або давайте розпочнемо з того, для чого Китаю така можливість або бажання, або небажання бути посередником у цьому конфлікті? І в чому тут основний аспект? Це про гроші, чи це дійсно про дипломатичні взаємозв'язки? І як Китай завжди робить, чекає перший сигнал того, хто, скоріше за все, матиме перемогу, і потім стане на сторону цієї країни.
Китай, власне, не висловлював зацікавленості в тому, бути посередником. Він не напрошувався, як Росія, ані в ірано-американські переговори, ані бере участь опосередковано, як Росія зараз, в ізраїльсько-іранських переговорах. Тобто Китай, власне, цю роль на себе не примірює, і йому вона наразі не потрібна. Китай, звісно, висловлює свої звичні ритуальні формулювання про те, що китайська дипломатія заснована на принципах миру та взаємоповаги. Китай не зацікавлений в тому, щоб союзний йому режим, який є джерелом наддешевої нафти для Китаю, був знищений, або там була змінена влада на якийсь менш прихильний до Китаю режим. Але Китай, власне, не має нічого проти того, щоб американські та ізраїльські літаки знищили іранську ядерну програму. Китай, власне, має зиск з того, що Іран знаходиться під санкціями, оскільки Китай дуже дешево купує цю підсанкційну іранську нафту. Тобто стан речей, як він є зараз, є вигідним для Китаю. У Китаю немає жодного серйозного аргументу для того, щоб докладати якихось дипломатичних зусиль для досягнення розрядки в регіоні. Якщо Іран досягне домовленості зі Сполученими Штатами і буде певна така деескалація відносин, Сполучені Штати знимуть санкції з Ірану, і Китай більше не буде ексклюзивним покупцем цієї наддешевої нафти. Вона трохи дорожче піде на вільний ринок, і Китай втратить певні вигоди, які він має наразі. Тому Китай зацікавлений в продовженні такої ситуації, коли слабкий та залежний від нього Іран є джерелом дешевих ресурсів.
От, до речі, цікава стаття була опублікована в The Telegraph близько тижня тому, і має вона назву таким кричущим заголовком «Пекін та Москва панікують через удари Ізраїлю по Ірану». І ось про що мова там в першому буквально реченні. Мова про те, що послаблення Ірану через удари Ізраїлю загрожує планам Китаю та Росії на Близькому Сході. Пекін боїться перебоїв з нафтою, а Москва втрати контролю. Це про втрату контролю, власне, чи от якщо аналізуючи те, що пишуть європейські ЗМІ, як можна це розцінити?
Я не знаю, що конкретно мав на увазі автор цієї публікації. А якщо пробувати проаналізувати ситуацію в його термінах, то втрата контролю для Росії – це втрата союзного режиму, передусім.
Угу.
В чому Росія не зацікавлена? Передусім тому, що вона вклала в Іран гроші. А якщо ви пам'ятаєте, там у 2021 році була велика угода досягнута, підписана між Іраном та Китаєм про дружбу та співпрацю, не пам'ятаю, як вона офіційно називалася. І тоді обговорювалося, що Китай інвестує шалені гроші в Іран, він купує усю країну, а якісь там сотні мільярдів доларів. Нічого з цього не сталося. За наявними даними, з 2007 року по сьогодні, тобто навіть не підписання цієї угоди, а за набагато більший термін, майже за 20 років, Китай інвестував в Іран, ну там близько 3, можливо, мільярдів доларів. Це менше, ніж в усі інші країни регіону. Тобто тут немає якогось пріоритету. Я до чого це в контексті Росії, що Росія тільки за останні 3 роки з початку повномасштабної агресії, коли вони почали будувати більш міцні стосунки з Іраном, інвестувала, напевно, в Іран більше, в його інфраструктуру, в його транспортну логістику, оскільки для Росії перспективним є спроба використати Іран в якості таких південної брами в Азію, так званий південний шлях для того, щоб торгувати, ну, знову таки, енергоресурсами, але і не тільки, з країнами Азії. І Росія там будує залізницю, Росія там будує інфраструктуру, Росія вклалася в ядерну енергетику Ірана. І Росія не хоче втрачати ці гроші. Звісно, вона взагалі не хоче втрачати цього союзника, який був чи не єдиним під час майже повної дипломатичної ізоляції Росії на початку повномасштабної агресії, але передусім Росія не хоче втрачати гроші, як вона вже втратила певні гроші, що вклала в режим Асада.
І це мається на увазі під втратою контроля. Як ми бачимо, ані Ізраїль, ані Сполучені Штати насправді не мають на меті зміну влади в Ірані. Російським інвестиціям нічого не загрожує, тому російський диктатор може бути спокійним. Щодо побоювань Китаю, ну так, він не хоче втрачати джерело цих дешевих ресурсів, і, можливо, тому з оглядкою на Пекін Тегеран відмовився від подальшої ескалації, від там кроків, які обговорювалися і навіть в іранському парламенті щодо перекриття Ормузької протоки, тому що все ж таки війна війною, а транзит нафти має бути стабільним. Але насправді не думаю, що тут китайський інтерес або китайський вплив був вирішальним. Китай не має такого контрольного пакету акцій закритого акціонерного товариства Ісламська Республіка. Китай не там розпоряджається усім. Я думаю, що там було багато факторів, які вплинули на таке рішення. Але так, Китай не хоче втратити це джерело дешевих ресурсів, але для Китаю так само була б не ідеальна перспектива налагодження стосунків Ірана з країнами Заходу, зі Сполученими Штатами, тому що саме, знов-таки, такий ізольований Іран слабкий, є залежним від Китаю, і це надає можливість Китаю користуватися його ресурсами.
Пане В'ячеславе, а як ви бачите от можливе відновлення цієї дипломатії, цих взаємозв'язків, про що сьогодні говорять в Тегерані, що Іран цілком можливо може відновити це спілкування, взаємодію зі Сполученими Штатами навіть після того, які були обстріли, яким чином відбувалася атака і на певні там об'єкти в Ірані. Про що може бути це спілкування і як воно може бути виглядати? Дружнім, невимушеним, чи що це? Це про що?
Воно про інтереси, якщо воно, звісно, відбудеться. Від заяви якогось чиновника Міністерства закордонних справ Ірану переговори не розпочнуться, а якщо в них Сполучені Штати наразі не зацікавлені. Дональд Трамп транслював різні меседжі, його позиція не була послідовною, починаючи від того, що він казав, так, безумовно, ми зустрінемось з іранцями, ми з ними про це домовляємось. Потім він казав, ні, я взагалі не контактую з Іраном наразі, і мені не цікава ця угода, ми вже знищили їхні ядерні об'єкти, нам нема більше про що говорити. Тобто ми не знаємо поки, яка буде позиція Білого дому. А сенс заяви, що пролунала з Тегерана, в тому, що в принципі верховна влада Ірана дозволила такі контакти. Тільки під час війни та перший тиждень після припинення вогню Рахбар, верховний керівник Ірану, Аятолла Алі Хаменеї, він взагалі забороняв початок діалогу з Сполученими Штатами. Казали, що навіть Дональд Трамп та Реджеп Таїп Ердоган намагалися сконтактувати з Алі Хаменеї для запобігання американського втручання в цю війну і не знайшли його, не змогли з ним вийти на контакт, він відмовлявся виходити на зв'язок. І тому те, що наразі Тегеран каже, ну ми в принципі готові повертатися за стіл переговорів, це, ну, якась, якщо не зміна лінії Тегерану, то принаймні такий меседж про готовність до цих змін. Але чи зацікавлені в цих переговорах Сполучені Штати? Не факт. Ці переговори мали сенс, ну, з боку Ірану для того, щоб запобігти або затягнути час для того, що, власне, сталося протягом цієї 12-денної війни. Тобто ці переговори мали сенс як спосіб відтягнути знищення ядерних об'єктів. Все, вони вже знищені. Цей сенс втрачений. Якщо Тегеран буде готовий до такої повної капітуляції, тобто формальної відмови від збагачення урану на власній території, в обмін на певні преференції, наприклад, він віддасть залишки високозбагаченого урану, ті там 406 кілограмів, які чи то зберіглися, чи то не зберіглися, чи то частина їх зберіглася після американо-ізраїльських бомбардувань, віддасть їх Сполученим Штатам в обмін на зняття санкцій, ну таке можливо. І таке, в принципі, відповідає інтересам Сполучених Штатів теж, тому що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб дешева іранська нафта легально пішла на ринок і вплинула на світові ціни на нафту в цілому. Але ціну на нафту тримаються на приємному для Сполучених, прийнятному для Сполучених Штатів рівні і без цього. Тобто Сполучені Штати, ну, для них це не є пріоритетом якимось справді важливим. А Іран, в свою чергу, на мій погляд, не буде формально декларативно відмовлятися від збагачення урану, оскільки це буде визнати поразку, а вони ж офіційно проголосили, що насправді вони перемогли. І для них це буде приниження. Приниження – це те, що в такої східної в цілому і іранської навіть особливо політичної культурі це буде несприйнятно, оскільки це буде підваження авторитету влади і, ну, втрата легітимності певної влади.
Угу.
Тому гадаю, що нічого з цих переговорів не вийде.
Дякую вам. Спасибі, пане В'ячеславе. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод, був зі мною на прямому зв'язку.